Є один коктейль, яким треба взагалі-то пишатися в Україні.
Так.
Його придумав український бармен Сергій Кодацький, дуже популярний коктейль «Зелений мексиканець».
Зелений мексиканець.
О!
Але вони дуже підлі, ці коктейлі.
Чому раптом?
Вони дуже добре заходять.
А ну дай дід.
І от у нас з дружиною хрестини. І ми запросили бармен-шоу. Бармен-шоу, і хлопці кажуть: Люш, ти нам стільки добре поміг. Ми тобі таке бармен-шоу зробимо. Що просто. І приїжджає дід з бабою, яка...
Того барного шоу не бачила ніколи.
Та, і каже, а що це робиться?
Дід ложку достає.
Що це робиться? Що це робиться? Яка баба, не переживайте, там зараз буде таке зелененьке, червоненьке, і ми всі будемо синенькі. Це. Але хлопці зробили всі коктейлі, знаєш, скільки було гостей, а якби презентаційні вони махають оце на віглі, оце,
Ага. Якась там бутафорна якась
Ну як?
там це все.
штука, да, там якась.
І вони роблять ще один коктейль, який називається «Невесомость». Оце коли зробили коктейльчик, поклали на підлогу, і тебе беруть, ну, догори ногами.
Ти дивись!
І він тримає, два бармена тримають тебе за плечі, і баба бачить, як мене догори ногами. І ти цей клапанець догори п'єш, п'єш.
Тягнеш.
Баба знімає тапок.
І я перед тим, як хлопці, знаєш, мене взяли тако на плечі догори ногами, я сказав всім пока. П'ю цей коктейль, і потім дружина розказує, каже, ти п'єш, всі плескають, баба підходить до мене і каже, Святочка, тебе теж перевертати будуть, плаття.